На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чи зможуть птахофабрики наростити потужності? Вперше виросло поголів'я худоби. Нарощування виробництва зернових дозволило Україні повернутися до лав провідних світових експортерів. Як зазначається у доповіді Євразійського банку розвитку, Україна сьогодні є однією з країн, що здатні впливати на ситуацію на світовому ринку продовольства. З дві тисячі п'ятого по одинадцятий роки частка України та країн Є Е П у світовій торгівлі ячменем склала понад двадцять один відсоток, кукурудзою шість і вісім десятих, а пшеницею чотири і вісім десятих відсотка. А експортна виручка українських аграріїв минулоріч зросла на сорок відсотків до сімнадцяти мільярдів доларів. Тоді як у п'ятому і восьмому роках вона складала в середньому три цілих три десятих мільярди доларів.
Проекспортовано на сьогоднішній день чотирнадцять цілих вісім десятих мільйонів тонн зернових. Динаміка експорту ми задоволені. Обсяг експорту сільськогосподарської продукції сімнадцять мільярдів доларів, це зростання практично на сорок відсотків.
За останні роки частка посівів пшениці в Україні складає близько сорока чотирьох відсотків, ячменю двадцять дев'ять відсотків, а кукурудзи дев'ятнадцять відсотків. Причому у двохтисячних роках частка маїсу була на рівні дев'ять відсотків. На думку експертів банку, валові збори зерна цього року складуть близько п'ятдесяти мільйонів тонн. Підвищення врожайності буде можливим лише за умов модернізації зернового господарства. Зауважимо, що сьогодні Україна має низку суттєвих переваг – земельні ресурси, водні запаси, потужні виробники мінеральних добрив та вигідне географічне положення. А до основних споживачів, таких як країни Центральної та Південно-Східної Азії, Середнього та Близького Сходу, Південної Європи та Північної Африки. До інших подій. Аграрний фонд забезпечує безперебійні поставки борошна на хлібопекарські підприємства. І підприємство «Полтава Хліб» отримало у грудні чотириста п'ятдесят тонн пшеничного борошна з Полтавського ка ха пе. Більше того, п'ятого січня поточного року, відповідно до заявки Полтавської облдержадміністрації із «Полтава Хлібом» укладено тристоронню угоду про поставку шістсот п'ятдесят вісім тонн пшеничного борошна. Станом на сьогодні, відповідно до укладеного тристороннього договору, «Полтава Хліб» реалізувало триста вісімдесят сім тонн борошна, виробленого із зерна аграрного фонду на Полтавському ка ха пе. І це підприємство має в наявності на сьогодні ще триста п'ятдесят одну тонну зерна, що буде перероблено на борошно та поставлено хлібопекарям. Тож «Полтава Хліб» має у своєму розпорядженні достатньо борошна для забезпечення стабільних цін на хліб.
Більше про діяльність аграрного фонду та інші події в аграрному бізнесі далі в огляді.
Гречка, овес, рис та ячмінь – вартість найпопулярніших серед українців круп за рік зменшилася в середньому на шість-тринадцять відсотків. Доступніші ціни експерти пояснюють збільшенням виробництва. Так, за минулий рік було вирощено майже двісті сорок тисяч тонн круп, з яких п'ятдесят з половиною тисячі тонн гречки, більше двадцяти дев'яти тисяч тонн рису та одинадцять цілих сім десятих тисячі тонн пшоняних круп. Крупи є основним інгредієнтом для виробництва пластівців. Сьогодні Україна експортує пластівці до таких країн, як Росія, Польща, Німеччина, Словаччина та Китай. А тому якість має бути на найвищому рівні.
Зерно, попадая на наше предприятие, проходит жесткий качественный отбор нашей лаборатории. Только после этого оно попадает на переработку.
Після того, як зерно потрапило на підприємство, кожна партія проходить перевірку.
Після того, як відібрані проби з кожної поступившої машини, виділяється наважка п'ятдесят грам, в дані- в даному випадку з вівса, і розбирається на фракційний вміст. Значить, оце чистий овес після того, як ми розібрали, який придатний для виробництва на крупу.
Сьогодні потужності новоукраїнського комбінату хлібопродуктів, який входить до Державної продовольчо-зернової корпорації України, складають тридцять з половиною тисячі тонн на рік. Це понад двадцяти видів продукції – вівсяні, житні, пшеничні, ячмінні, гречані пластівці, категорії екстра та різні види мюслів. Аграрний фонд з регулятора перетворюється на інвестора. У вересні цього року планується переформувати його на публічне акціонерне товариство з бюджетом п'ять мільярдів. Таким чином, фонд не лише залишиться державним регулятором, а й стане аграрним інвестором.
У держави є необхідність створити публічне акціонерне товариство «Аграрний фонд» з аналогічною назвою. Є аграрний фонд, який виконує у відповідності з законом про підтримку сільського господарства деякі регуляторні функції, виконує, використовуючи ті самі механізми, про які ми говорили. Це форвардні контракти або спотові закупівлі у аграріїв. Маємо бюджет того підприємства, яке ми створюємо, публічного акціонерного товариства, п'ять мільярдів у дві тисячі тринадцятому році.
Вперше за роки незалежності поголів'я великорогатої худоби почало зростати. За останній рік воно збільшилося майже на вісімдесят тисяч голів, а поголів'я свиней зросло на сто сорок три тисячі голів.
Значно покращився стан справ у галузі тваринництва. Вперше з часів незалежності нам вдалося стабілізувати і навіть наростити поголів'я великої рогатої худоби. Я хотів би звернути увагу, що це вже продуктивна худоба, яка є продуктивною і яка є достатньо племінною для того, щоб і поповнювати поголів'я приплодами і, звичайно, бути продуктивним щодо е, надоїв заготівлі молока.
Зростанню поголів'я сприяла державна програма підтримки сільгоспвиробників. За останніми даними, аграріям Одещини нарахували більше дванадцяти мільйонів гривень дотацій за утримання і збереження молодняку В Р Х. Виплата державної допомоги селянам перебуває на особистому контролі Миколи Присяжнюка. При Міністерстві аграрної політики та продовольства України працює консультаційний центр, в якому можна не тільки отримати корисну інформацію щодо програм державної підтримки, а й повідомити про факти корупційних зловживань, в тому числі про порушення при оформленні документів і отриманні державної допомоги. Міністр аграрної політики і продовольства України Микола Присяжнюк наголосив, що викорінення корупційних схем перебуває на його особистому контролі. Для унеможливлення корупційних схем на законодавчому рівні будуть внесені зміни для спрощення процедури отримання державної підтримки сільгоспвиробникам. А за усунення корупційних фактів у діяльності територіальних органів будуть нести особисту відповідальність керівники центральних органів виконавчої влади.
За усунення корупційних схем нестимуть персональну відповідальність керівники ЦОВів: Державного агентства земельних ресурсів Сергій Тимченко, Державного агентства рибного господарства Віктор Дроник, Державного агентства лісового господарства Віктор Сівець, Державної інспекції сільського господарства Микола Вашешніков та Державної ветеринарної та фітосанітарної служби Володимир Горжеєв, а також керівники Аграрного фонду, Укрспирту та Державної продовольчо-зернової корпорації.
Україна збільшить виробництво яєць на триста сорок мільйонів штук, як повідомив Олександр Бакуменко, голова Союзу птахівників України. Цього року виробництво яєць може збільшитися на один-два відсотки. Тільки за дванадцятий рік в Україні було вироблено сімнадцять мільярдів штук яєць. Птахівники повністю забезпечили внутрішні потреби, тому відпускна ціна на ринку сьогодні складає сім цілих три десятих – сім і сім гривень за десяток яєць.
Взагалі по яйцям ми навіть більше виробляємо, ніж ми виробляли в найкращі часи. У нас десь споживання триста шістдесят — триста сімдесят яєць на душу населення, а виробництво ще більше. Тобто фактично дійсно ми експортуємо і яйця, і порошок. У нас в Івано-Франковській є чудовий завод, який виробляє яєчний порошок. Наше яєчне виробництво, і воно взагалі рентабельність, ми подивилися навіть по яйцю на цей рік, то вона досить непогана, вона понад тридцять відсотків.
Зростання виробництва буде забезпечене за рахунок збільшення експорту. Сьогодні Україна експортує курячі яйця до сорока восьми країн світу, і попит на вітчизняну продукцію продовжує зростати. А от вартість продуктового кошика в лютому дещо зміниться. Внутрішній ринок сьогодні наповнений, а тому ціни залишаються відносно стабільними. З середини січня після свят вартість продуктів вже традиційно буде падати. Це насамперед стосується ціни борщового набору. Ближче до весни будуть дешевшати сир та молочні продукти, а от на крупи ціна буде стабільною. М'ясо в магазинах буде дешевшати, тоді як на ринках ціна буде залишатися стабільною.
Найнижчі ціни сьогодні пропонують оптові ринки сільгоспродукції. Тільки за минулий рік на їх розбудову держава надала двісті сорок вісім мільйонів гривень. Цього року фінансування продовжать. Загалом, з початку роботи на цих ринках було реалізовано понад один мільйон тонн продукції. Сьогодні статус О Р С П отримали одинадцять ринків у Львівській, Київській, Запорізькій, Одеській, Донецькій, Харківській, Херсонській, Рівненській, Луганській і Миколаївських областях, а також у Маріуполі.
Стосовно цін на продукти харчування, можу сказати наступне, що нас порадував січень місяць, так як ми спостерігали більш-менш стабільні ціни на продукти харчування і не було стрімких таких динамічних злетів. Якщо прогнозувати, робити прогнози щодо цін на лютий місяць, то, на мою думку, ціни, наприклад, на молочні продукти будуть залишатися стабільними. Що стосується м'яса, то м'ясо після Нового року взагалі вернулося на рівень середини грудня. Що ж стосується молока, то ближче до березня місяця ми, цей продукт нас взагалі здивує, тобто ми будемо спостерігати зменшення його вартості, так як на сьогоднішній день є тенденція до зменшення вартості сировини.
Замість британської пшениці – українська кукурудза. Через зливи Великобританія втратила значну частину врожаю. Пшениця погнила на полях, а те зерно, що лишилося, дороге та низької якості. У підсумку Велика Британія перетворилася на потужного імпортера пшениці. Для задоволення внутрішніх потреб країна змушена купувати дороге зерно за кордоном. І щоби знизити витрати, виробники кормів та хіміки вирішили замінити пшеницю українською кукурудзою. Цим скористалися українські експортери, і вони продають кукурудзу у Великобританію по дві тисячі сто гривень за тонну, тоді як британська пшениця на внутрішньому ринку коштує двісті двадцять фунтів за тонну або дві тисячі вісімсот гривень. За дві тисячі дванадцятий рік Україна експортувала сім цілих три десятих мільйона тонн кукурудзи. Згідно з прогнозами американського Мінсільгоспу, на цей рік врожай маїсу в Україні буде високим та складе двадцять з половиною мільйонів тонн. Так, Міжнародна рада по зерну прогнозує український експорт кукурудзи цього року на рівні дванадцять з половиною – тринадцять цілих дві десятих мільйона тонн.
Ми вже маємо ті ємкості зберігання і переробки, обробки кукурузи, які дозволяють, і технології, які дозволяють нам експортувати кукурузу не тільки після збирання врожаю, а на протязі всього року. Тобто я переконаний, що одна з потужних складових зернової групи – це буде кукуруза.
Через внутрішній профіцит товару ціни на цукор ідуть донизу. Минулого тижня вартість тонни цукру на опті зменшилася на один відсоток до чотирьох тисяч трьохсот – чотирьох з половиною тисяч гривень. Станом на двадцять друге січня в Україні вже вироблено більше двох мільйонів тонн цукру з буряку нового врожаю. За даними Держкомстату, в грудні виробництво цукру збільшилося на тридцять два відсотки проти грудня дві тисячі одинадцятого року.
Стільки цукру Україні не потрібно. У нас в цьому році десь буде більше двох мільйонів тонн цукру, а І десь п'ятсот-шістсот тисяч перехідні запаси. Тобто, а, а споживання мільйон вісімсот, мільйон вісімсот п'ятдесят.
Потенційними покупцями українського цукру можуть стати Росія та Євросоюз. Так, наприклад, у наших східних сусідів цукор коштує на тисячу чотириста — тисячу шістсот гривень за тонну дорожче, ніж в Україні. Вітчизняні аграрії збільшують експорт зернових. Майже шістнадцять мільйонів тонн збіжжя на поточний маркетинговий рік продали за кордон. Найбільшу частку експорту зернових складала кукурудза – понад сім з половиною мільйона тонн, це понад сорок сім відсотків. Друге місце за пшеницею, її вивезли майже шість мільйонів тонн. Окрім того, з України відправили вантажі ячменю та жита. Користується попитом також ріпак, соя та соняшник. Зокрема, останніми культурами зацікавився Китай. Нагадаю, що у листопаді минулого року завдяки спільній роботі вітчизняних фітосанітарів та китайських спеціалістів в Україні триває підготовка до експорту кукурудзи до цієї східної країни. Поки що у службі працюють над відкриттям нових ринків у Європі, Азії та в Америці.
Вантаж повинен відповідати фітосанітарним вимогам тієї чи іншої країни, до якої ми експортуємо його. Ряд країн виставляє в основному відсутність в живому стані тих чи інших шкідників. На це спрямована процедура фумігації, організації контролю за роботами за нею проводять наші фітосанітарні інспектори. Також відсутність в деякі країни вимагають відсутність певних бур'янів, певних видів хвороб. І, звичайно, ми відслідковуємо це при проведенні фітосанітарної експертизи.
Асортимент експорту збільшують і українські ветеринари. Разом із рибою, медом, сухим молоком для годівлі худоби і конини фермери зможуть поставляти і курятину. Нині служба перевіряє виробництво м'яса птиці на підприємствах, а їх зо три десятки. Головна вимога – наявність європейської системи якості та безпечності продукції, а також її дієвість. У разі незначних відхилень від регламентів і директив Євросоюзу фахівці Держветфітослужби надають теоретичну і практичну допомогу. І ця дорадча робота безкоштовна, адже відкриття нових ринків – це справа іміджу всієї країни, так кажуть в установі.
Близько ста п'ятдесяти країн світу на сьогоднішній день офіційно визнають результати, які, результати інспектування, які проводить Food and Veterinary Office при ді джей Санко. І якщо підприємство отримує дозвіл, так званий єврономер, воно автоматично отримує дозвіл на експорт більше ніж в ста п'ятдесяти країн світу. Це, тобто це е, колосальна можливість на сьогоднішній день. Не тільки Є С країни відкриваються, відкриваються майже Майже вісімдесят відсотків країн, які можуть на сьогоднішній день імпортувати нашу птицю.
Земельна реформа зробить землю ефективним інструментом в руках селянина. Основним завданням земельної реформи на сьогодні є перетворення селянина на ефективного власника та підвищення рівня доходів сільського населення.
Земельна реформа, мабуть, саме складна реформа, яка є в Україні, вона потребує розуміння людей і донесення інформації до людей.
Селянин повинен знати у першу чергу свої права, як користуватися земельною ділянкою, як, що з нею можна зробити, не порушивши закону і, не, головне, не втративши цього права на земельну ділянку.
Щоб все було прозоро, чесно. І ніколи не забувати, що Україна – це унікальна країна своїми природніми ресурсами. Якщо ми збережемо екологію, економіку належним чином збудуємо і захистимо соціально жителів, то тільки тоді ми вийдемо на той світовий рівень, де буде комфортно жити, буде мати якісь здобутки, буде мати успіхи в подальшому розвитку.
Консультаційний центр, який працює при Міністерстві аграрної політики та продовольства, продовжує відповідати на ваші запитання. Минулого тижня до установи зверталися за порадами введення сільськогосподарської діяльності у галузі садівництва. А саме, чи є державна підтримка для закладання нових садів та розвиток уже існуючих.
Суб'єктам господарювання, які займаються виноградарством, садівництвом і хмелярством, передбачено відшкодування коштів за проведення робіт із закладення насаджень та догляду за ними, будівництво водонакопичувальних басейнів, розкорчовування площ непродуктивних багаторічних насаджень, а також за придбання техніки і обладнання для зберігання та переробки продукції. Для отримання компенсаційних виплат необхідно подати заяву та відповідні документи до районних управлінь агропромислового розвитку.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Журнал «Тваринництво сьогодні» пропонує читачам разом оцінити ситуацію, що склалася на полі навчання спеціалістів сільськогосподарського напрямку. Порівнюючи колишню радянську і сучасну іноземну систему підготовки, а також прогрес у вітчизняній освіті й науці, видання пропонує зламати у молоді стереотип, що на селі залишаються невдахи, а також покладається на державну політику реформування села, як запоруку розвитку аграрної освіти, її популяризації. Увагу фахівців, задіяних на обробці ґрунтів для посіву, привертає український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція». Видання зібрало враження аграріїв від застосування на практиці технології стриптіл. Отже, як не помилитися при її застосуванні, що корисного може надати ця технологія землеробам і до кого звертатися по допомогу і поради, читайте на сторінках видання. Газета «Рідне село Україна» пропонує читачам післясмак новорічного ярмарку, на який до Києва аграрні навчальні заклади привезли продукцію власного вирощування і виготовлення.
Метою заходу, який, до речі, проводили вперше, було пропагування органічного виробництва сільськогосподарської продукції і технологій, що не шкодять здоров'ю. Хто ярмаркував, той згадає, а хто не був, нехай прочитає. Інформагентство «AgroNews» повідомляє, що одна з найбільших агропромислових груп України «Авангард» збільшила обсяг продажів яєць у дві тисячі дванадцятому році на триста шістдесят мільйонів штук, що дорівнює семи цілим чотирьом десятим відсоткам, до більш ніж п'яти мільярдів штук. Відповідне біржове повідомлення компанії розміщено на офіційному сайті Лондонської фондової біржі. Це стало можливим за рахунок введення в експлуатацію додаткових потужностей на птахівничих комплексах та розвитку наявних і освоєння нових ринків. Більше читайте на сторінці агентства в інтернеті.
З усіма пропозиціями звертайтеся до нас на електронну пошту а ка AgroNews крапка ю а. На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews крапка ю а. На все добре.